Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Дітки, сьогодні я хочу поговорити з вами про спорт і познайомити з відомою українською тенісисткою, яка стала одна з найкращих у світі, Еліною Світоліною. Еліна Світоліна народилась і виросла у спортивній родині. Її тато займався боротьбою, мама була майстром з веслування, старший брат також став тенісистом. Еліна почала займатися тенісом у чотири роки. Багато тренувалась, мріяла про перемоги. І, звісно ж, її мрія здійснилася. Коли їй було лише тринадцять років, Еліна перемогла на чемпіонаті Європи серед молоді. Це було її першим значним досягненням. В подальшому вона виграла великі турніри і навіть була у топ п'ять найкращих тенісисток планети. Спорт – це здоров'я. Всі ми з вами знаємо. Крім тенісу, є ще дуже багато різних цікавих видів спорту. І сьогодні будемо з ними знайомитися. І, звісно ж, почнемо з тенісу. Теніс – це гра, у якій суперники перекидають м'яч через сітку ракетками. Грати можна один на один або в командах по двоє. Художня гімнастика – це вид спорту, де дівчата, а іноді і хлопці, виконують красиві вправи під музику. Вони можуть використовувати стрічку, обруч, булаву або скакалку. Фігурне катання – це вид спорту, де люди катаються на ковзанах по льоду та ще й під музику. Виконують красиві рухи, стрибки, а навіть танці. Футбол – це командна гра з м'ячем, у якій дві команди змагаються, щоб забити м'яч у ворота суперника. Кінний спорт – це вид спорту, де люди змагаються разом з кіньми. Вони можуть стрибати через перешкоди, виконувати фігури у верховій їзді або брати участь у перегонах. Легка атлетика – це вид спорту, який включає біг, стрибки, метання або ж спортивну ходьбу. Правда ж, схожа на вашу фізкультуру в садочку. Плавання – це вид спорту, де люди змагаються, хто швидше пропливе певну відстань у воді.
Велокрос – це вид велоспорту, де спортсмени їздять на велосипедах по складній трасі з перешкодами. Перешкоди це можуть бути грязюка, пісок, круті підйоми або спуски. Хокей – це командна гра на льоду, де гравці катаються на ковзанах і грають ключками, намагаючись закинути шайбу у ворота суперника. І остання, останній вид спорту, з яким хочу вас познайомити, це баскетбол. Командна гра, у якій гравці намагаються закинути м'яч у кошик суперника. М'яч можна, дітки, передавати, вести та кидати тільки руками. Що ж, правда, дуже і дуже цікаво. А давайте з вами тепер пограємо в гру «Що зайве?» І закріпимо свої знання про види спорту, про які я тільки що вам розповідала. Увага на екран! Наприклад, перший вид спорту – це теніс. Серед чотирьох картинок давайте порахуємо. Перша, друга, третя, четверта. Нам потрібно вибрати, яка тут картинка зайва і не відноситься до тенісу. Як ви думаєте? Я вам підкажу, четверта картинка – це не відноситься до тенісу, вона у нас зайва. Тож, зрозуміли правила гри? Починаємо. Художня гімнастика. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, яка тут картинка зайва? Перша, друга, третя чи четверта? Молодці, звісно ж, четверта. І зі мною ще раз кажемо художня гімнастика. Наступна картинка, дивимося. А тут у нас яка зайва? Так, молодці, третя картинка не відноситься до виду спорту фігурне катання. Повторюємо зі мною. Фігурне катання. Далі продовжуємо. Це в нас буде футбол. І яка картинка тут зайва? Молодці, перша. Повторюємо зі мною. Футбол. Далі у нас буде кінний спорт. І тут у нас уважно дивимося, зайва картинка буде. Розумнички, друга. Називаємо зі мною ще раз кінний спорт. Далі у нас буде легка атлетика. І тут картинка зайва. Молодці, перша. Повторюємо зі мною легка атлетика.
Далі буде вид спорту плавання. І зайва картинка. Молодці, третя. Повторюємо зі мною. Плавання. Дивимося уважно, буде велоспорт і зайва картинка. Так, друга картинка зайва. Повторюємо. Велоспорт. Далі буде хокей. І тут зайва картинка. Молодці, перша. Повторюємо зі мною. Хокей. Далі до вашої уваги баскетбол. Дивимось оченятками, буде зайва картинка. Розумнички мої, четверта. Повторюємо баскетбол. Молодці, дітки! Ось бачите, як багато існує видів спорту. Тепер ви можете ще раз переглянути це відео, якщо хтось призабув, і вибрати той вид спорту, яким би вам дуже і дуже хотілося займатися. Тож ми сьогодні з вами говорили про спорт і його представницю Еліну Світоліну. Я бажаю вам бути завжди здоровими, займатися спортом кожного дня. А зараз біжіть гуляйте, набирайтеся сил. До наступних занять. До побачення!